Але починаємо з Миколаєва. Місто обстріляли російські війська вночі. На зв'язку моя колега Єлизавета Кротик. З нею ми розпитаємо подробиці. Єлизавето, вітаю.
Так, Інно, вітаю. Від третьої ночі тривають пошуково-рятувальні роботи. На місці працюють працівники Де Ес Ен Ес у Миколаївській області. Власне, маємо пряму мову речника Де Ес Ен Ес Артема Вагіна. Давайте послухаємо з приводу точної кількості постраждалих та про загиблого.
У Миколаєві Росія завдала ракетного удару по триповерховому житловому будинку. Внаслідок цього постраждало вісімнадцять осіб, дев'ять з яких госпіталізовано. З цих дев'ятьох п'ятеро – це діти. Частково зруйновано другий та третій поверхи у триповерховому житловому будинку. На жаль, під час гасіння пожежі також травмувався і співробітник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Станом на зараз надзвичайники рятували двох людей та евакуювали тридцять мешканців будинку. Станом на десяту сорок з-під завалів також вивільнили тіло загиблого чоловіка.
Можете побачити, позаду мене досі рятувальники продовжують свою роботу. Зокрема, розбирають завали трьохповерхового будинку. Ви можете побачити, що будівля вщент згоріла. Пошкоджені також і приватні будинки навпроти трьохповерхового цього будинку, і також сусідні під'їзди. Ще один приліт відбувся до, в центрі міста до гаражів. Там також всі машини згоріли, які були припарковані поруч і в гаражах. Також поспілкувалися з місцевими. Вони, вони розповідають, що чули потужні вибухи і потім вже зарево. За попередньою інформацією від ОК, речниці ОК «Південь» Наталії Гуменюк, знаємо, що росіяни використали ракету ікс двадцять два. І ще раз нагадаю, що поцілили у самий центр Миколаєва. На цю хвилину у мене вся інформація. Іно, передаю тобі слово до студії.
Дякую, Лізо. Моя колега Єлизавета Кротик з Миколаєва з подробицями нічного обстрілу цього міста.